Уявіть собі бомбу настільки потужну, що один її вибух міг би стерти все живе на землі. Бомбу, що викликала б землетруси силою в 9 балів, глобальну ядерну зиму й перетворила б нашу планету на безлюдну пустку. У період холодної війни людство стояло на межі самознищення. Ядерна гонка озброєнь між США та Совєтським Союзом породила безліч проєктів, частина з яких досі залишається оповитою таємницею. Одним із таких міфічних проєктів є «Сандал» – легенда про найстрашнішу зброю, якої світ ніколи не бачив. Або все ж таки бачив. Після Другої світової війни людство вперше усвідомило, що воно здатне знищити саме себе. Атомні вибухи над Хіросімою і Нагасакі у серпні 1945 року не просто завершили війну, вони відкрили двері у нову, куди страшнішу епоху. За одну мить загинули десятки тисяч мирних жителів. Ті, хто вижив, назавжди запам'ятав ядерний вогонь як пекло на землі. Вже у 1949 році Совєтський Союз підірвав свою першу атомну бомбу РДС-1 на полігоні в Семипалатинську. Відтепер загроза знищення вже не була монополією США. Світ вступив у фазу стратегічної нестабільності, яку згодом назвуть холодною війною. Країни почали змагатися не просто у кількості боєголовок, а у демонстрації чистої сили. Це призвело до появи термоядерної зброї, набагато потужнішої за звичайні атомні заряди. У 1952 році США провели операцію «Іві Майк», перший в історії вибух водневої бомби. Її потужність сягала понад 10 мегатонн у тротиловому еквіваленті, це в 700 раз більше, ніж на Хіросіму. Вибух створив гігантську водяну кулю, яка повністю знищила острів Еніветок в Тихому океані, залишивши після себе кратер діаметром понад 2 кілометри. Не відстаючи, СРСР почав розробку власної надзброї. А у 1961 році він підірвав цар-бомбу, монстра потужністю 50 мегатонн, найпотужнішу вибухівку, яку коли-небудь створювало людство. Її вибух спричинив ударну хвилю, яка вдвічі обійшла Землю у вигляді атмосферних коливань, а вибухова хвиля вибивала вікна навіть у містах, розташованих за понад 800 кілометрів від епіцентру.
Проєкт «Сандал» – гіпотетична, майже легендарна ідея створення мегабомби, здатної знищити все живе на планеті. Вперше згадки про таку концепцію з'явилися в неофіційних джерелах у другій половині ХХ століття, на піку ядерної гонки між США і СРСР. Дехто вважає, що «Сандал» – це результат витоку або перекручення реальних дискусій про зброю абсолютного стримування, які велись серед військових стратегів і вчених фізиків у 50-60-ті роки. Вважається, що ідея сандалу могла виникнути у результаті перебільшених чуток в аналітичних колах НАТО або КДБ, як частина сценаріїв у науковій фантастиці та кіно, або як метафора кінця всього, що виникла через страх перед необмеженою потужністю термоядерної зброї. Низка дослідників пов'язують його з тогочасними ідеями автоматичних систем судного дня, подібного до совєтської програми «Периметр», або вигаданих пристроїв із фільмів на кшталт «Доктор Стрейнджлав» 1964 року, де йшлося про неконтрольовану ядерну відповідь. За легендою, сандал мав бути зарядом із потужністю у 10 гігатонн тротилового еквіваленту, тобто у 200 разів більше, ніж цар-бомба – 50 мегатонн, приблизно у 700 тисяч разів більше, ніж атомна бомба, скинута на Хіросіму, в 10 разів потужніше, ніж удар астероїда Чиксулуб, який знищив динозаврів, оцінюється в 1 мегатонну. Для порівняння, вся вибухівка, використана в Другій світовій війні, включно з Хіросімою та Нагасакі, це лише 2 мегатонни. Уявні технічні параметри сандалу включали вага понад 2000 тонн, довжину до 250 метрів, майже як два футбольних поля, вибухову хвилю, яка сягала верхніх шарів атмосфери, землетруси магнітудою до 9 балів, глобальне затемнення і запуск ядерної зими, що знижувала б температуру на планеті на 10 градусів і тривала до 10 років. У разі вибуху така бомба могла спричинити глобальну екологічну катастрофу, подібну до виверження супервулкану або падіння астероїда, масове вимирання, зупинку аграрного виробництва, колапс кліматичних систем. На даний момент немає жодного офіційного підтвердження існування проєкту «Сандал» в архівах США чи інших країн. Однак концепція зброї кінця світу насправді активно обговорювалася. Американський фізик Едвард Теллер пропонував розробляти термоядерні бомби дедалі більшої потужності, як абсолютне стримування. За оцінками фізиків, вибух у 10 гігатонн створив би вогняну кулю діаметром до 50 кілометрів, суцільне випаровування всього на відстані сотень кілометрів, глобальне затемнення через пил і сажу в атмосфері, ядерну зиму тривалістю до 10 років, масову загибель живих організмів через голод, радіацію та зміни клімату. Подібні наслідки більше нагадують удар гігантського астероїда, ніж традиційну війну.
Навіть у найгарячіші часи холодної війни ідея володіти настільки руйнівною зброєю була визнана занадто небезпечною. Вчені й політики розуміли, створення мегабомби не гарантує перемоги, а лише наближає взаємне самознищення. Це усвідомлення поступово змінювало світ. У 60-х-90-х роках було підписано низку угод про контроль над озброєнням. СНО-1 1991-го, СНО-2 1993-го, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, а також договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань 1996 року. Так сформувалась ключова військово-стратегічна доктрина ХХ століття – МЕТ – взаємно гарантоване знищення. Ситуація, в якій будь-який напад неминуче веде до загибелі обох сторін. Після розпаду Совєтського Союзу у 1991 році відновлена незалежна Україна успадкувала третій за величиною ядерний арсенал у світі. Понад 1700 ядерних боєголовок, а також стратегічні носії, зокрема міжконтинентальні ракети та бомбардувальники. Проте замість того, щоб зберегти цю силу, Україна обрала шлях відповідальності. У 1994 році вона приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї як без'ядерна держава та підписала Будапештський меморандум разом зі США, Великою Британією і Росією. В обмін на довготривалу відмову від ядерної зброї Україні було надано гарантії недоторканості кордонів, суверенітету, захисту від погроз або застосування сили. Цей крок став одним із найзначніших прикладів добровільного ядерного роззброєння в історії, який вітав увесь світ. Генеральний секретар ООН того часу Бутрос Бутрос Галі назвав його історичним кроком до безпечнішого світу. До 2001 року весь ядерний арсенал було передано Росії або знищено за міжнародним контролем і за фінансової допомоги США. Однак реальність швидко розвіяла ілюзії щодо дієвості угод. У 2014 році Росія порушила Будапештський меморандум, анексувавши Крим та розпочавши збройну агресію на сході України. А у 2022 році почалось повномасштабне вторгнення, що стало найбільшим військовим конфліктом у Європі з часів Другої світової війни. Ця війна оголила крихкість міжнародних гарантій і змусила світ переглянути принципи безпеки та стримування. Риторика Кремля щодо можливого застосування ядерної зброї повернула людство до страхів часів холодної війни. Україна, яка добровільно відмовилася від ядерного щита, сьогодні воює за своє виживання.
Отже, проєкт «Сандал» швидше за все є гіпотетичним або перебільшеним відображенням страхів ядерної епохи. Але навіть як вигадка він чудово демонструє, наскільки далеко могла зайти людська уява в пошуках абсолютної зброї, засобу стримування, що перетворюється на знаряддя самознищення. Гонка озброєнь, яка справді мала місце у ХХ столітті, не обмежувалась фантазіями, вона залишила нам у спадок понад 13 тисяч реальних ядерних боєголовок, розміщених у десятках країн. І хоча більшість із них у США та Росії, навіть кілька десятків зарядів здатні зруйнувати цивілізацію. Сьогодні, через десятиліття після холодної війни, загроза ядерної катастрофи знову перестала бути лише теоретичною. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну у 2022 році продемонструвало, що навіть підписані гарантії безпеки, як Будапештський меморандум, не є щитом перед агресією. Більше того, риторика про можливе застосування ядерної зброї стала частиною сучасної геополітики, що кидає виклик усьому післявоєнному світовому порядку. Проте сандал не лише про страх, це ще й символ вибору, який постає перед людством. Створювати мегабомби чи мегапроєкти, які лікують, об'єднують і розвивають, використовувати наукові відкриття для контролю чи для порятунку планети. Сьогодні людство стикається з кількома викликами, які потенційно не менш небезпечні, ніж ядерна війна. Локальні конфлікти з ядерним підтекстом, зокрема в Східній Європі, на Корейському півострові та навколо Тайваню. Кліматичні зміни, які спричиняють екстремальні катастрофи, знищують урожай, провокують міграцію та нестабільність. Пандемії та біозброя. Досвід COVID-19 показав, як швидко людство може опинитися беззахисним. Штучний інтелект і технології подвійного призначення. Без належного контролю вони можуть стати новим видом зброї масового ураження. Кібервійни здатні паралізувати цілі держави без жодного вибуху. Отже, підсумовуючи вище згадане, сандал – це урок. Навіть якщо він вигаданий, його суть реальна. Технологічна сила без моральної відповідальності – це загроза всім. Людство має знання, щоб створити рай або розвернутись до прірви. І зараз, у 21 столітті, коли нові сандали можуть виглядати як алгоритми, віруси або кліматичні катастрофи, ми знову стоїмо на роздоріжжі. Питання не в тому, що ми можемо створити, питання в тому, у чиїх руках він може опинитися. Тож підтримуйте Сили оборони України, щоб добро могло перемогти зло. А якщо після допомоги нашим військовим ви ще маєте змогу підтримати розвиток нашого каналу, будемо вам дуже вдячні. Посилання в описі до цього відео. Все буде Україна!